Доброго вечора. Теж можу вам е, порадити свої напрацювання з деяких продуктів Вівасана. Е, Наприклад, моя дитина, яка вже зараз е, має вісімнадцять років, мала проблеми з неврологією. Наш е, найулюбленіший препарат вівасановський – це зелений чай і е, масло лосося. Вітал, м, е, ой, забулася, як правильно називається. Ем, Поправить, можливо, мене хтось з вас. Е, Ми пропили ці препарати на протязі трьох місяців, і м, було значне покращення і в судинах, і в самопочутті дитини. Е, Після цього всього ми робили легеньку чистку. Е, Для цього використовували такий препарат, як Нігенол, е, артішок в рідкому вигляді. Там він нам с- справді сподобався, до речі, цей препарат. Е, Потім у нас е, був е, м, такий препаратик, як е, масло апельсину. Е, Досить класний препарат е, для того, щоб заспокоювати нерви і е, легко розслаблятися, м, е, легко м, відходити до сну. Е, Далі можемо е, ще такий ще препарат е, на своєму досвіді порадити. Е, Це морська сіль вівасанівська. Вона дуже смачна і використовували ми її до багатьох страв. Ось такі наші напрацювання.